Мережа сто відсотків життя Рівне давни, давно є партнером Європейського Союзу. На даний момент є така можливість більше проінформувати рівнян і провести такий невеличкий фестиваль, розважити містян і приурочити це якраз до діяльності Європейського Союзу в Україні. Також на даний фестиваль були запрошені інші субгрантери Європейського Союзу для того, щоб вони могли поз-, ознайомити мешканців міста Рівного, області та гостей зі своєю діяльністю. На даний фестиваль завітали представники Європейської комісії, що також було важливим і знаковим для нас. Дані особи змогли на власні очі побачити реалізацію, верніше так сказати, вже плоди деяких реалізованих проєктів, те-, таємниче підземелля. Насправді досить таки вражаюча річ і дійсно багато кого рівнян запрошую відвідати. Також дякую за підтримку даного фестивалю і представників міської влади та представників обласної військової адміністрації. Це дійсно важлива співпраця громадськості та представників влади. Вірю, що разом ми справимося, разом діємо і разом до Європи.
Рівненщина – одна з тих областей, які невпинно продовжують збільшувати співпрацю з країнами Європейського Союзу. І сьогодні, завдяки цьому заходу, ми можемо вчергове використати цей майданчик для того, щоб комунікувати, для того, щоб розповідати.
Ми в свій час, як лікарні клоуни, мали спільний проект із сто відсотків життя по налагодженню співпраці із певними лікувальними закладами. І сьогодні, коли є можливість допомогти і долучитися до спільного заходу, ми, як завжди, не відмовили і до, і долучилися до загального цього, напевно, маленького фестивалю.
У нас спільно з Європейським Союзом було кілька дуже важливих проєктів. В першу чергу це були проекти по відкриттю в Рівненській області дитячих паліативних відділень і проекти по наданню допомоги у вигляді медикаментів дітям, які мають епілепсію.
Це дуже круто, що Європейський Союз підставляє своє надійне, е, тверде плече для твердих і м'яких грантів. Чим більше таких співпраць буде, тим краще буде розвиватися не тільки наше прекрасне місто, не тільки Україна, а й вся культура нашого регіону і нашої країни в цілому. Тому ще раз дуже дякую абсолютно всім, хто долучився до цього проекту. Радий бути учасником цього проекту. Нехай щастить.